Добрий день, це магазин МТЗОК. Мене звати Святослав. Сьогодні хочу показати вам таку позицію, як форточки на трактори МТЗ. Вони представлені у нас на велику та на малу кабіну. Як можете бачити, зліва це велика кабіна. Ну і відповідно справа на малу кабіну. Так вони виглядають, більш детально покажу вам. Тут іде простенький механізм. Защолочка. Відкриваєте, зсуваєте. Так само назад. Вони стають на рідний ущільнювач, тобто на звичайний ущільнювач скла з великої кабіни або з малої кабіни. Вони різні, звісно, але на рідний воно стає. Якщо у вас свій рідний ще в гарному стані, можете поставити на свій оригінальний. Якщо потрібна заміна, у нас є декілька варіантів, що можемо вам запропонувати. Наприклад, на велику кабіну є подешевші варіанти, є щось середнє та є оригінальні. Та, звісно, на малу кабіну. Ось так він виглядає в профілі. Та замочок на нього. Також хотів вам нагадати, що відправляємо запчастини по території України, але є можливість доставки України, Литва, Латвія та Молдова. Тобто спочатку звертайтеся до нас, уточнюйте наявність товару, ціну, якщо вас все влаштовує, тоді вже можете звернутися до одного з цих перевізників, в залежності від країни, куди вам треба доставити ваш товар. Литва, Латвія, Володимир вам допоможе в цьому питанні. Це його номер телефону. Та Молдова, Сергій. Загалом маємо великий асортимент запчастин на трактори МТЗ, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Підписуйтесь на цей канал, пишіть коментарі, питання, які вас цікавлять, або звертайтеся за цим номером телефону. Гарного дня, з вами магазин МТЗОК.